У нас тут ця проблема, ми вже воюємо, скільки живемо.
Вона, да.
Чому? У нас тут, коли проходив, коли з молодіжного був одного разу, як він називається, каналізаційний
Колектор.
колектор, затопило. Там позатопляло було в частному секторі і погреба, і все, коротше кажучи, і пішла та вода, отак же ж, ну як виходить він на Полтавський проспект, і оце, що було заасфальтовано все, воно все нирнуло.
Угу.
Тобто то був асфальт, було все нормально. А після того воно все нирнуло, поламалося, його підсипали, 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 а воно ниряє, я вам передати не можу.
Та ми їхали сюди цією ж дорогою.
Сюди вже і асфальт привозили, і щебень привозили. Що не робили? От такі калюжі, і це ж поки сухо було, ще нічого. Ми б ходили до свого депутата Порчеряна, він каже, поки війна, ми не будемо робити. Ну я розумію, да, зараз не до цього.
Ну, не в тому справа навіть, що не до цього.
Але,
Ну, по-перше, нема ким працювати, чесно скажу. Тобто не укомплектовані у нас бригади, ну, всі вже на фронті.
ну да. Я розумію, ну я про те, щоб нас.
Підсипати трохи, ну, не проблема.
Та воно зараз підсипали, але я за те, щоб нас ввели у якийсь план. Нам тільки відписки і нас дурять. От і все. І це до безкінечності. Просто вже, ну,
От давайте, я вас дурити не буду, я вам, ну, не буду обіцяти цю дорогу зробити.
я розумію, що.
Я, ну, попрохаю, щоб внесли в цей план, як ви кажете.